Миколаївське управління молодіжної політики підписало меморандум із міжнародною гуманітарною організацією Save the Children. Документ відкриває нові перспективи для молоді, зокрема, забезпечить зручний доступ до молодіжного простору та створить більше умов для реалізації корисних ініціатив. Детальніше про це дивіться далі в сюжеті Яни Цині.
У Миколаєві діє молодіжний простір – місце, де реалізуються ініціативи та проводяться навчання для юних миколаївців. Але дістатися сюди не завжди зручно. Щоб це змінити, четвертого липня підписали важливий документ.
Щойно ми підписали меморандум з організацією міжнародною Save the Children, яка допоможе нам організувати вхід до будівлі молодіжного центру, забезпечить його доступністю для людей з інвалідністю, а також допоможе фінансуванням грантової складової на молодіжні проекти. Я дуже вдячний нашим партнерам. Сподіваюся, що цей, ця частина проекту буде реалізована позитивно, і ми надалі зможемо працювати і робити нові проекти разом з ними.
Угода між управлінням молодіжної політики та Save the Children – це не лише про зручну інфраструктуру простору, а й про цінності. Директорка гуманітарної організації наголошує, підтримка молоді – це вклад у майбутнє міста.
Youth are the future of Mykolaiv, and it's really important that they have a positive future to look forward to.
Молодь – це майбутнє Миколаєва, тому дуже важливо підтримувати юних людей в кооперації з міською владою та з громадськими об'єднаннями.
So their ideas for rebuilding Mykolaiv, for making Mykolaiv a welcoming place for citizens are so important.
І дуже важливо, щоб голоси молоді були почуті.
У молодіжному просторі на цьому не зупиняються. Вже реалізовують нові проєкти, планують відкриття додаткових зон, що дасть ще більше можливостей для молоді.
За рік, з травня двадцять четвертого року по травень двадцять п'ятого року, молодіжний простір відвідало близько десяти тисяч молодих осіб. Ми вважаємо цей показник дуже гарним для нашого міста, але ми не стоїмо на місці, ми постійно залучаємо позабюджетні кошти для розбудови нашого молодіжного простору. Ми його наразі розбудовуємо, ми займаємося наразі ремонтом STEM-лабораторії, кар'єрного центру. Я думаю, що незабаром ми зможемо вам все це презентувати.
Завдяки підписаному меморандуму простір стане ще доступнішим для юних миколаївців. Це ще один крок до розвитку молодіжної політики в Миколаєві та підтримки ініціатив підростаючого покоління. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.